На площі перед входом до ратуші розгорнули український жовто-блакитний прапор. Студенти пройшли з ним ходою від головного корпусу Львівської політехніки до міської ради. Для виконання гімну на площі Ринок зібралось майже 2000 львів'ян. І о 14-й годині під супровід соліста Львівської обласної філармонії Назара Тацишина над містом залунали слова «Ще не вмерла Україна». До виконання приєднались громадські організації міста та студентська рада Львова. Усім охочим роздали листівки з текстом гімну та інформацією про його авторів. Багато львів'ян прийшли на площу Ринок цілими сім'ями, разом з маленькими дітьми.
Співала гімн разом всіма?
Та. Та.
Сподобалося тобі?
Та.
Ти знаєш вже слова гімну України?
Ще ні.
Ще ні.
Працюємо над тим питанням.
Але будеш вчити. Будеш вчити, щоб наступного року разом зі всіма співати.
Та. Та.
Ви вже знаєте гімн України?
Ну так.
Знаєте слова добре?
Так. Трохи. Ми знаємо слова гімну, але не дуже.
А можете для нас трішки заспівати гімн, хоча б перші кілька слів?
Добре. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Для багатьох виконання гімну стало справжнім святом. Не завадила навіть примхлива погода.
Дуже подобалося. Файно та прекрасно, дуже гарно є що.
Велике свято. Чекали того, бігли скоріше сюди, щоб побачити того все. Співали гімн, що нам дуже радісно, весело. Таке повинні кожен рік робити, і навіть два рази на рік, щоб люди знали, бо є такі люди, навіть не знають, може, і гімна.
День державного гімну України відзначають 10 березня, адже саме цього дня 148 років тому у Перемишлі під час першого у Західній Україні Шевченківського концерту заспівали «Ще не вмерла Україна» на слова Павла Чубинського та музику Михайла Вербицького. Гімн виконали у редакції до 2003 року з двома куплетами, які згодом не увійшли до нього.